Любі друзі, добрий вечір, 26 червня. Ми на каналі Сад, квіти, бджоли. 3 роки тому <clears throat> це була дика черешня, дичка. І ось я нащепив її три сорти. Мелітопольська. З того боку жовтий сорт, жовтий мармелад такий і рожева. Тоді ще не плодоносять, а ця вже на третій рік після щеплення. Дивіться, яка краса. І це все правдива ягода. А була ось така дичка. Бачите? Це її дочка, мабуть, від цієї сюди приросла. І от ще одна росте. Треба буде в липні нащепити її. Ось так. Не бійтеся робити щеплення. Я це теж не вмів колись, а тепер дуже радію своєю працею. Підписуйтесь на мій канал, я тут про все говорю на хлопський розум. Мої поради не коштують грошей, але є практичними і дієвими.